Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Брич Володимир Ярославович, позивний «Тато», солдат радіотехнічного батальйону Галицько-Волинської радіотехнічної бригади повітряного командування «Захід». Народився другого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в селі Перекоси Калуського району, що на Івано-Франківщині. Був найстаршою дитиною у сім'ї із п'яти братів. Ріс, виховувався і збагачував свою душу любов'ю до рідної землі під впливом оповідей дідуся Йосипа, якого радянські чекісти кілька разів допитували в івано-франківських слідчих підвалах і вибивали відомості про перекіський схрон. Та не отримавши жодної інформації, відпускали. Навчався у Довговойнилівській середній школі. Був сумлінним і товариським учнем. Після восьмого класу вступив до Калуського середнього професійно-технічного училища номер шість. Здобув фах електромонтера з ремонту і обслуговування електрообладнання. Працював за спеціальністю в цеху хлорвінілу і поліхлорвінілової смоли Калуського виробничого об'єднання «Хлорвініл». Із листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року по грудень тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року проходив строкову службу. Працював слюсарем-ремонтником у тресті «Калушхімремонт», монтажником стальних і залізобетонних конструкцій, технологічних трубопроводів, вахтово-експедиційним методом у Ноябрському монтажному спеціалізованому управлінні Тюменської області, район Крайньої півночі, вантажником на Калуському пивзаводі, слюсарем на заводі номер два Калуського кооперативу «Керамік» у Брошнівському лісництві Калуського держлісгоспу. Зі своєю дружиною Іванною познайомився у вісімнадцять років. У щасливому шлюбі прожили тридцять три роки. Виховали двох донечок – Іванну та Роксолану. Мешкали у Голині, звідки родом дружина. Володимир був радісною і доброзичливою людиною, дбайливим господарем, любив дуже землю, охоче працював, сіяв зерно. Збудував будинок та створив рай біля нього. Насадив дуже багато квітів, кущів, дерев, кажучи, будете мати згадку про тата. двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року чоловіка призвали до лав Збройних сил України за мобілізацією. Без жодного сумніву пішов до територіального центру комплектування і соціальної підтримки, сказавши, якщо не я, то хто піде? Оскільки Володимир шанував традиції і релігійні обряди, то на фронт взяв із собою вишиванку «Оберіг». Служив водієм-електриком радіотехнічного поста радіолокаційного вузла. За доброту і відвагу на фронті отримав позивний «Тато». Він мав такий стрижень і такого духа, який тримав не тільки його, але й усіх, хто його оточує, згадують побратими. Мужньо виконавши військовий обов'язок у бою за волю та незалежність України, загинув вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Рівнопіль Волноваського району, що на Донеччині. Ми маємо велику втрату в підрозділі. Загинув наш тато, написав військовий капелан отець Сергій Ткачук. Був штурм, були людські втрати. На заміну був призначений молодий боєць, якому за двадцять років. Володя Брич стояв збоку і це бачив. Подумав і каже до цього воїна: «Знаєш що, я вже пожив, мені п'ятдесят шість років, маю дорослих дітей, правда, онуків не дочекався. А тобі ще треба жити, виховувати дітей. Я йду замість тебе». І пішов у безсмертя. Цей молодий воїн продовжує захищати Україну і кожного з нас. Саме йому Володимир і передав свою вишиванку. Останній спочинок герой знайшов тридцятого січня на Алеї Слави кладовища села Голень. При останній зустрічі Володя просив поховати його у вишиванці. Ділиться спогадами дружина Іванна. Наш герой залишився у вишиванці назавжди. Для нас його воля виконана. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Володимир Брич нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно, відзнакою Збройних сил України «Комбатантський хрест» та відзнакою «Честь та пам'ять», листом пошани і скорботи на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України від президента України Володимира Зеленського. Також йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Добрий і світлий спомин про Володимира Брича назавжди залишиться у наших серцях. Він загинув смертю героя, заплативши найдорожчу ціну за нашу свободу – власне життя. А герої не вмирають.